Мальовниче село Маркопіль. Тут, наче уміла рука невідомого художника, залишила на тлі природи свій неповторний слід. Цей край огорнутий особливою благодаттю Господа. У місцевому храмі усім, хто вірить, простягне свою рятівну руку Матір Божа Вознесенська із чудотворної ікони. Тут проживають славні, залюблені у працю люди, а серед них Василь Михайлович Петрук, голова великого, щасливого сімейства, їх ангел-охоронець. 21 липневого дня Василя Михайловича, безмежно люблячи його серця, здоровили з ювілейним 60-річчям. І сьогодні усі вони розділяють радість свята із дорогою людиною, якій так хочеться сказати спасибі, пригорнутись до грудей і просто прошепотіти: «Любимо тебе, наш чоловіку, татусю, дідусю». Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль, своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя, любов, здоров'я, щастя, дружба і вічно юна, нестаріюча душа. Смійтесь більше і менше сумуйте, щораз багатійте, ще краще газдуйте, хай руки ніколи спочинку не знають, хай легко, мов крила, внучат пригортають, хай серце ще довго тріпоче у грудях, живіть до 100 років на поміч всім людям. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, ласки від Бога, від людей добра, на многії і щасливії літа. Василю Михайловичу ось таке суцвіття щирості, ніжності, вдячності і любові. Для вас виплели дружина Богдана, вдячна Господу за кожну мить поряд із прекрасним чоловіком. У доземному поклоні перед татусевою мудрістю і досвідом син Олег з дружиною Марією, син Микола з дружиною Іриною, сини Ігор, Василь, Віталік, Богдан, Назар, а також татусеве сонечко, доня Аня. Ну і найбільшим скарбом дідуся є усмішки його онучат Іринки та Златочки. Вони вітають вас сьогодні теж, пане Василю. Дарунком від великої і люблячої вас родини. Пісня.
Ой, тату мій, тату мій, на сповідь я до тебе йду, знов як малий, як малий, до тебе припаду. Ой, тату мій, тату мій, в очах твоїх вогонь і сталь, душі твоїй, душі твоїй, життя сувора даль. Батько, ти мене навчив тільки правдою на світі жить, батько, ти мене зростив сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь. Ой, тату мій, тату мій, я вдячний Богу за ту честь, що приклад твій, приклад твій, дав сил нести мій хрест. Ой, тату мій, тату мій, шаную я тебе повік, бо я твій син, я твій син, я справжній чоловік. Батько, ти мене навчив тільки правдою на світі жить, батько, ти мене зростив сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь, батько.
Батько, ти мене навчив тільки правдою на світі жить, батько, ти мене зростив сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить, батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь, батько.